Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.
Коли в тому ключовому епізоді м'яч отримав, вже знав, що будеш робити з ним?
Ну, я отримав вільний простір перед собою і вже знав, що буду бити, тому що мій опонент був вже відіграний, я наважився на удар.
Перед матчем здавалось, що Аполлон, якому нічого втрачати, влаштовує тільки перемога, буде тиснути з перших секунд. Але насправді ви забрали м'яч одразу і не давали весь перший тайм навіть більше ніяких шансів супернику. Таким і був план на гру?
Так, такий був і план на гру: тримати м'яч, не давати їм високо пресингувати нас і грати вперед, тому щоб назад, щоб не давати паси назад часто, бо вони будуть вижимати і тоді буде в них вдаватися пресинг.
Сьогодні було багато проблем через травми зі складом. Наскільки вдалося витримати той ритм, той темп гри, який Аполлон все ж таки нав'язував у другому таймі вже, наскільки вдалося витримати все це?
Ну, десь останні хвилин 30 вже <laughs> трошки, напевно, не те, що підсіли, а грали більше за рахунком. Потім вийшли трохи посвіжіші хлопці <laughs> і допомогли нам виграти цей матч.
Сьогодні також ще одне з таких побоювань стосувалося кіпріотських вболівальників, але наші зі словацькими все ж таки, здається, їх також перебили, як і ви, опонентів на полі.
Так, звісно, дуже було гучно на стадіоні, і ми слышали «Дніпро, Дніпро», підтримали всю гру нас. Дуже дякуємо за підтримку.
Не було якогось вже комплексу, що ніяк не можете виграти тут у Словаччині?
Та ні, цим голову не забивали, налаштовувалися на цей матч, як і, в принципі, на любий другий.
Що зараз відчуваєш? Полегшення, радість, втому, ейфорія, що більше?
Все зразу. <laughs> Все зразу.
Кому присвячуєте цю перемогу?
Всім українцям присвячуємо цю перемогу. Зараз дуже, дуже непростий, навіть жахливий час для нашої країни, але ми витримаємо ці всі напади з їх сторони і переможемо.
Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.